Настя, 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 як ти думаєш, яке ми місце займемо?
А. Е, Гран-при.
Гран-при, да. Хорошо. Настя, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Любе. Хотя бы, щоб воно було.
Хорошо. Маша, Маша, як ти думаєш, яке ми займемо місце? Перше. Хорошо.
Перше.
Єгор, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Перше.
Перше. Аліна, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Ну, хотілося б, звісно, гран-прі, перше там, але я ну так то думаю, що якесь, ну, третє десь бі- більше.
Аліса, як ти думаєш, яке ми місце займемо?
Я б думала, що, ну, хотілося б перше, но або третє, або друге.
Да. Саша, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Е, Ну, десь, наверное, друге, третє.
Хорошо. Ніколь, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Я надіюсь, гран-прі.
Да. Поліна, Поліна, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Я думаю, ну, е, від е, третього до п'ятого. Десь так.
Соня, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Ну, десь
Десяте?
третє,
Четверте, п'яте, шосте, сьоме, десь так.
Хорошо. Віка, Віка, як ти думаєш, яке ми займемо місце? Быстро.
Діти перше, друге.
Хорошо. Аня, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Думаю, що перше. Я, кстати, в своєму соло.
Хорошо. А по соло, а по соло яке місце?
По соло я думаю, що друге перше, але я більш надіюсь на перше.
Хорошо, ти вже переділась, да?
Да.
Отлично. Саша, як ти думаєш, яке ми займемо місце?
Хотілося б гран-прі, але я думаю, або п'яте, або четверте.
Хорошо. Да.
Кристина, як ти думаєш, яке ми займемо мі- е, місце?
Я думаю, ми займемо десь, е, е, може, сьоме, восьме, десяте, дев'яте. Десь так.